Вітаю на каналі! У цьому відео ви побачите боксерів із найбільшою кількістю перемог в боях за титул чемпіона світу. Джек Джонсон – сім перемог. Флойд Паттерсон – сім перемог. Деонтей Уайлдер – вісім перемог. Езард Чарльз – вісім перемог. Ентоні Джошуа – дев'ять перемог. Евандер Холіфілд – дев'ять перемог. Томі Бернс – дев'ять перемог. Джо Фрейзер – десять перемог. Майк Тайсон – одинадцять перемог. Віталій Кличко – п'ятнадцять перемог. Ленокс Льюіс – п'ятнадцять перемог. Ларі Холмс – двадцять перемог. Мухаммед Алі – двадцять одна перемога. Джо Луїс – двадцять дві перемоги. Володимир Кличко – двадцять три перемоги. Всім дякую за перегляд.